Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-творчої діяльності. Для заняття нам сьогодні з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, а саме вкладка п'ять, клей, ножиці, пензлик, серветка, палички. Сьогодні ми з вами будемо створювати пальчикових ляльок. Це якщо ви відкриєте альбом з художньо-творчої діяльності на вкладці п'ять, ви тут побачите. Угорі ви побачите казку «Колосок». Вона у нас буде, цей театр буде на паличках. Ми його виріжемо і зробимо. Нижче ви подивитеся. Та буде у нас сова та лисичка-боксер. Отакі. Це у нас буде театр пальчиковий. Як саме вирізати персонажів, я вам розповім нижче. А також ви можете перегорнути цю сторіночку, і вгорі у вас тут буде інструкція. Цю сторінку вам потрібно буде вирізати і вирізати персонажів. А далі ви побачите виконання нижче. Дякую. Діти, ми з вами приступаємо до заняття з художньо-творчої діяльності. Ви вже вирізали заготовочки, які були у нас. Далі їх потрібно буде зігнути навпіл. Всі. І розпочнемо давайте ми із пальчикового театру. Це у нас буде сова та кіт-боксер. Тут ви зробили їх, зігнули навпіл, а також, коли ви перегорнете на іншу сторону, вам потрібно буде по оцим пунктирчикам також зігнути їх. Це потрібно для того, щоб потім пальчик туди вставлявся. Одну і другу так само ви згибаєте. Далі, за допомогою цього згибу у вас залишається там всередині простір. Що ви робите? Далі ви берете пензлик і промазуєте не там, де ізгиб, а там, де у нас пусте. І промазуєте тільки по краю всього.
Отак повністю промазуєте по краєчку клеєм. Коли ви промазали, ви промазали оцю половинку, ось так, ось так, а низ ви не промазуєте, тому що це у нас пальчиковий театр. За допомогою пальчика ми будемо вставляти його. Далі ви згибаєте і з'єднуєте краєчки. Тільки краєчки. Так, і відставляєте в сторонку, воно трішки просихає, тому що якщо ви зараз ставите пальчик, то він зразу, картинка зразу роз'єднається. Так, просихаєте і так само робите із котиком-боксером. Так само промазуєте. Оцей пальчиковий театр у вас залишається доки, поки він не висохне повністю. Діти, ми далі продовжуємо нашу роботу і будемо створювати театр на паличках. Так, це у нас буде казка «Колосок», бачимо півника, бачимо пиріжки, круть та верть, двоє мишенят, які були у цій казці. А що ми будемо з вами робити? Ви зігнули їх навпіл. Далі берете любого персонажа, об'єкт, який тут є, і намазуєте клеєм одну частинку. Ось цю, наприклад, повністю намазуємо її. Так, ми з вами промазали клеєм її повністю. Далі ви берете любу паличку, яка у вас буде, вставляєте її ось сюди, де промазане, як ви приблизно будете. Далі інша сторонка у вас з'єднується. З'єднуємо ми повністю. Беремо ми з вами серветочку і серветочкою притискаємо наше зображення повністю. І відкладаємо в сторонку, щоб цей об'єкт у нас повністю висох. І так робимо з усіма. Далі, коли ви всі об'єкти вже зробили, ось дивіться, які вони гарненькі, я можете включити собі казочку і обіграти сюжет, що жив собі півник, який він був працьовитий, які були мишенята, круть та верть. І також у нас вже з вами зробився один театр оцей і другий театр. Це сова та кіт-боксер. Ви Просовуєте пальчик всерединку. Дуже ілюстрація у нас висохла, бачите? І можете разом е, зі своїми рідними обіграти якусь, придумувати казочку, що жила собі сова, а поруч був кіт, і він постійно займався спортом. Якусь та і пограти разом зі своїми рідними. Ось таке заняття з художньо-творчої діяльності вам потрібно зробити. Дякую, до побачення!